Всіх вітаю на каналі е, Фалеристика України. З вами ведучий Жека. Сьогодні ми розглядаємо чергову партію знаків е, різних сучасних, діаспорних, старих, періоду визвольних змагань, оригінальних знаків, реплік цих знаків. Все ми сьогодні подивимось, розглянемо. Крім того, відео буде викладено у розділі ще е, товари на продаж. Хто не знає, то це е, така ситуація, що протягом десь доби після виходу в ефір на каналі м, можна буде перейти. Е, під відео буде два посилання. За цими посиланнями на сторінки продавців, які на сайті е, аукціону Віоліті, інтернет-аукціону, будуть продавати практично все те, що ви сьогодні в відео побачите. Тому дивіться уважно, якщо щось комусь сподобається, можете заходити на сторінку продавців і вибирати, що кому нравиться. Стосовно самих знаків, я інформацію надам, якою володію. В подальшому вже, вже будете визнач-, будете визначатися самі, що кому сподобалось, що кому не сподобалось. Це вже справа, як то кажуть, кожного. І так почнемо. <clears throat> Кінець дев'яностих років, початок двохтисячних. Ось така от е, настольна медаля. Вона зроблена з... Вона велика досить. Значить, тут діаметр десь, діаметр десь приблизно сім сантиметрів. Значить, е, вона зроблена з білої глини. І вона зроблена е, на честь злуки УНР і ЗУНР двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Значить, символічні герби УНР та ЗУНР. Якщо в дійсності, то вони не такі, але це ж така пам'ятна медаль, тому може бути і так. На іншому боці, на реверсі написано «Слава Україні» і Божа Матір Оранта. Безпосередньо у нас тут зображено, і народ України. Сучасний та давнішній. Різні. Стрічка така тут, мідна, мідне кільце зроблено.
Так, далі. Такі коробці, це коробка для орденів, нагород. Шеврон з Тарасом Григоровичем «Кохайтеся». Чорнобриві мається на увазі, але не з москалями. Ось. І така невеличка добірка знаків з сучасними, з нашими видатними особистостями та полководцями, як то от Степан Бандера, Августин Волошин. Загалом то знаки на цангах. Така невеличка добірка. Це все буде разом. Так. Далі у нас тут знаки співдружності, їх можна назвати, хтось називає е, прапорцями. Це така серія знаків різних е, Україна, ну от, наприклад, там Україна-канадська дружба. От. Всі вони на легкому металі. Зараз ми їх всі подивимося. Германія, Корея, там була Германія. Всі на легкому металі знаки. Багато людей саме таку серію колекціонують. Щось не хоче наводитись. Ну, ось так нормально. Вони в даному випадку на легкому металі, але трапляються у, у побуті і на важкому металі. От, бувають. Бувають різні. Так, наступна така невелика гора знаків. Це партії. Знаки партії. У Р П. У нас два прапора: український прапор УПА, легкий. У Р П на заколці, важкий метал.
Так, Народний рух з Тарасом Григоровичем. Легкий метал. Теж партія економічного розвитку, легкий метал. І два знаки на важкий метал, лаклінза на заколках. Українська об'єднана громада. Так, скляний знак. Громадянин України. Ця частина алюмінієва, важкий метал заколка і скло. Скло. Без сколів та тріщин. Так, знаки фестивалей. Це у нас виходить перший і другий фестиваль української і єврейської культури. Перший проходив, вони проходили що той, що той в Кіровограді. Перший проходив у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, другий у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ось такі два знаки. Скляний знак. Подложка металева, важкий метал. Український сокіл. З цієї ж серії скляний знак. Київ, Києво-Могилянська академія. Знаки СОУ, Спілки офіцерів України. Це у нас знаки, ну, належності. Знаки членських зв'язків СОУ. Це стандартні на легкому металі. Цей більш рідкісний. Це на важкому металі з емалью. З емалью синенькою. Так, це у нас. Ой, вибачте, щось чіпляється. Значить, це у нас е, хрест заслуги. Називається Спілки офіцерів України. Це офіційна нагорода Спілки офіцерів України. Е, початок там, двотисячних років, наскільки я пам'ятаю. Все рідне, стрічка рідна.
Составний з декількох частин. Ось такий знак. Знак борцям за волю України. Називається це Коломийська серія. Виготовлена в Коломиї в дев'яносто першому році. Значить, тоді ж там в дев'яносто другому році було п'ятдесятиріччя УПА, то дев'яносто, дев'яносто перший, дев'яносто другий роки випускалось багато такого типу знаків. От, вони пластикові тут покриття і важка заколка, і їх називають Коломийська серія. Це дев'яносто перший рік. Борцям за волю України. Там у нас кашкет, могила, шабля і гвинтівка. Кашкет там Мазепінко, який називають щось, щось таке. Так, воля або смерть. Ось такий знак. Це у нас серія знаків атошних, дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий рік. Е, не знаю, там достеменно інформацію не знайшов. Там е, казали мені, що то і ГУР, що то і сто десята М П Б Р. От, ну, знаю точно, що там була серія таких знаків, як ТРОшних, так і просто підрозділів добровольчих, добробатів. От, і серед них був такий. Не пам'ятаю, що це до кінця, але важкий метал і така чорна емалька. Ну, такий сталевий хрест, почесна відзнака. Хромований важкий, важкий метал або нікельований, не знаю, ну тут, що тут використовувалося. Теж важкий метал у нас Всесвітній форум українців, який проводили в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Хрест УНА, Українська національна асамблея, хтось там каже УНА УНСО, ну, Українська національна асамблея Української народної самооборони. Ось такий хрест. Важкий метал, білі емальки.
Ну, от хрест Української народної самооборони. Чорна емалька. Чорна емалька. Хрест УПА. Люфтить закрутка і проскальзує. Закручується нормально, а викручується отак, бачите як. Важкий метал, гарячі емалі. Великі такі доволі. Бачите, закручується до кінця і тримає нормально, але викручується там трошки з проскользуванням. Такий хрест УПА з чорними емалями. Теж важкий метал. Важкий знак Свята Україна. Християнську та релігійну тематику. Тисячоліття хрещення Русі України. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. вісімдесят восьмий рік. Діаспорний знак. Це ж діаспорний знак, але легкий. Прапор УПА. Тут роки, тисячоліття. І цей знак пластмаса. Пластиковий. Заколка металева. Так. Діаспора, Канада, тисячоліття хрещення України. Гаряча емалька. Ось, на цанзі. Є різні варіанти, є заколка легка, є заколка важка така з е, замочком буває. Буває такі на цанзі знаки. Клеймо Канада. Цей варіант на цанзі. Тисячоліття хрещення У святу православну віру. Теж діаспора тисячоліття хрещення України з позолотою, клеймо, клеймо. Так, ось такий знак. Це у нас перший з'їзд української молоді. Є така організація «Українська молодь Христові». Він проходив у Львові у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Українська молодь Христові. дев'яностий рік. Теж діаспора, тому що такі знаки до дев'яносто першого року практично всі робилися за кордоном. Теж діаспорний знак. Хрест такий. На англійському ще викарбований. Значить, таке позолота покриття. Ось. Це у нас хрест за перше причастя у католицькій або православній вірі, яке проводилось безпосередньо у церкві. Так. Окружний з'їзд в Г П Ц церкви в Канаді. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Це у нас безпосередньо штат Манітоба. Да, штат Манітоба, Канада. п'ятдесятий рік. Значок член, члена з'їзду діаспорний, відповідно. Дуже добрий стан. Навіть збереглася оця бумаженця ззаду. Це така картонна вставочка. Зазвичай на цьому місці вже метал ржа-, ржавіють вони трошки від часу. Теж діаспорний знак. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Це у нас Конгрес східних обрядів. Добрий стан, бі-, без іржі. Тут практично трошки там цяточки, але то не критично. Гарне покриття. Так, це десь шістдесяті роки, кінець шістдесятих років. Апостол єдності митрополит, е, митрополит Андрей Граф Шептицький. Греко-католики у нас, і це у нас знак діаспорний. Навіть з клеймом. Стан добрий, бачите, іржою не покрився.
Зберігали добре. Так, діаспора, сімдесят сьомий рік. Українські дні. Теж діаспора, це вже дев'яностий рік. Воля народу, воля Україні. Перед самим, як то кажуть, розпадом Радянського Союзу. Так, ось такий знак. З клеймом на цангі, важкий метал, позолота. Це у нас е- українська виставка. Виставка торгівлі, культури. Українська виставка торгівлі культури, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Канада. Проводилась вона в Ельмонті. Емалька, позолота. Діаспорний знак. Так. Це у нас репліка знака Шевченківський здвиг, тисяча дев'ятсот чотирнадцять. Важкий метал. Покажу сразу вам. Так. Хотів показати, хотів, вибачте, хотів показати по Сімутюку, але в Сімутюке його нема. Є он, він у Пахолка. Шевченківський здвиг, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Так. Це теж репліка у нас. Перша козацька, перший, козацька, перша козацька стрілецька, так, сірожупанна, по-моєму, да. Перша козацька стрілецька сірожупанна дивізія У Н Р. Ось такий знак. Ця частина накладна. Емальки, номерок і клеймо. І клеймо. Теж репліка. Теж репліка. Репліка кокарди У Н Р.
УНР. Теж унерівські кокарди, дві теж репліки. Якісно зроблені, навіть текст пробили. Що тут, що тут. Так, репліка знаку січових стрільців, українських січових стрільців. Так, не ридать, а добувати. Це вже є у пана Сімотюка точно. Так, далі. Репліка бронзового хреста заслуги УПА Української повстанської армії. Бронзовий хрест УПА. Сріблий хрест заслуги УПА другого клясу. Теж репліка. І золотий хрест заслуги УПА другого клясу. Другого клясу. Теж репліка. Складемо бронзовий, сріблий і золотий. І так, ми сьогодні розглянули е, чергові знаки української фалеристики, як оригінали, так і репліки. Е, кому щось сподобалось, нагадую, е, ці товари десь протягом доби будуть на продажі на аукціоні Віоліті. Посилання під відео. Два посилання двох сторінок, двох продавців. Заходьте на сторінку першого або другого, десь там будуть точно, або того, того, або когось одного, не знаю, там вже Розберетесь. Дякую ще раз за перегляд. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого, не тільки відео з товарами на продаж, а просто там відео, які будуть носити інформаційний характер та ознайомчий з виробами різного характеру фалеристики України. Був радий вам передати частинку інформації стосовно даних знаків. Слава Україні!